Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу Ірод Тетрарх почув про все, що сталося, і бентежився, бо дехто казав: це Йоанн встав із мертвих, а інші – це Ілля з'явився, ще інші – це воскрес один із давніх пророків. Тоді Ірод сказав: Йоаннові я відтяв голову, хто ж такий оцей, про кого я чую таке? І намагався побачити його. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, czcigodny наш каплані, ойче Яні, наш дорогий міністрант, органістка, співчани, наші кохані парафіяни, улюблені Божі діти. Цікаве запитання сьогодні в Евангелії ми чуємо з уст Ірода. Хто ж це такий, про кого я чую такі речі? Аж якось несмачно, що Ірод потрапив в книгу Біблії. І не кожен, хто потрапляє в історію біблійну, є дуже святою, доброю людиною.
Але пан Єсус колись сказав <clears throat> такі слова, що діти цього світу є спритніші, розумніші за дітей світла. І від них ми маємо вчитися цієї, навіть так по-людськи кажучи, хитрості, спритності. Каже пан Єсус, будьте прості, як голубки, але будьте спритні, розумні, мудрі, як змії, такі проборчиві, такі настирливі. І знаємо, що змій – це теж дуже прикра історія ще з раю. Чого ми маємо вчитися від тих людей, від тих ситуацій, від тих подій, які не є такими добрими, святими? Може, це буде дивним, але маємо від них вчитися такої завзятості, витривалості. І, що цікаве, на польській мові доцікання – це таке дочіпливість така, знаєте, щось хочу знати, то я весь світ переверну догори ногами, але я взнаю то, що я хочу знати. Тобто якась така настирливість, впертість, завзятість. Як часто нам, віруючим людям, цього бракує, бути завзятим на молитві. Не раз ми кажемо, вийшло, не вийшло, не мали часу, забули, хтось нас заговорив, а якось там буде, Бог пробачить. Але от, власне, коли хтось хоче щось погане зробити, якийсь злодій, бандит хоче вкрасти, то він все зробить для того, щоб навіть там буде десять сторожів, то він кожного впильнує і забере те, що йому потрібно. Ось ця настирливість, ця така завзятість, впертість. І сьогодні цей Ірод каже, хто ж це такий? Хочу взнати. І відповідь на це запитання є така, що в Пану Ісусі, в Ісусі Христі є наше Воскресіння. Кожен, хто давав відповідь, що це Ян Хреститель, що це Ілля або ще якийсь пророк, що вони воскресли. В Ісусі Христі люди починали бачити кожного, хто мав щось спільне з Богом, хто служив Богові, хто жив раніше чи пізніше, але мав в собі життя Боже. І кожного з них бачили в Ісусі Христі.
І це для нас є дуже важливим, для людей, віруючих християн, щоб в Ісусі Христі ми побачили своє Воскресіння, ми побачили своє життя, сенс свого життя, значення свого життя, щоб ми побачили значення нашого покликання, щоб ми насправді вміли підбадьорити навіть себе, що те, що Господь дав нам дар життя, це найбільше щастя на землі, тому що це життя провадить нас до вічності. Ми будемо дивитися на Бога в небі, ми зустрінемося з Господом в раю. І це нас повинно тішити, це нас повинно радіти. Ми повинні шукати цієї доброї сторони, шукати того, що нас підтримує в житті. Колись я був таким, ну, можна сказати, свідком розмови однієї, якби з одної сторони така негативна розмова, але з другої сторони дуже така правильна кінцева відповідь в цьому діалозі. Зустрічаються дві дорослих людини, подруги, одна з них тримає дитину за руку, а друга каже: от бачите, яка гарна дівчинка, а ви так боялися, а що буде, як ще одна дитина? Так її не чекали. А вона каже: я не знаю, на кого я чекаю, але я готова прийняти кожного, кого Бог мені дає. Бо, можливо, в них був якийсь страх, чомусь люди так бояться. Бояться про сім'ю, бояться, бо не вигодуємо, бо не навчимо, бо не поставимо на ноги, бо не, не забезпечимо. І дуже часто, на превеликий жаль, дитина є страхом, а не радістю. Але при дитині не можна цього казати, тому що ця дитина маленька, вона як магнітофон, вона записує все. І вона потім може задавати собі питання, чи я потрібна на цьому світі. І, власне, в Ісусі Христі ми повинні самі і своїм дітям дати відповідь, що ти маєш життя, що це Бог провадить життя, що Господь тебе посилає на цей світ. І сьогодні ми бачимо, що коли приходить Пан Єсус, Він є відповіддю на ці запитання. Бо євреї чекали на Месію, вони до сьогодні ці віруючі правдиві чекають, бо вони собі придумали, який він має бути. І коли приходить Пан Єсус, то люди бачать це співпадіння, вони починають розуміти, що все те, про що говорили пророки, воно збулося.
І тоді перед обличчям Ісуса Христа вони називають різних пророків і кажуть, можливо, це вони воскресли. Чому так? Тому що ці пророки говорили про Бога, вони жили Богом. Ці пророки, вони приготовляли народ Божий до зустрічі з Сином Божим. І на чому полягає наше правдиве таке сповнення нашого життя, нашої надії, нашого покликання? Ми слухали сьогодні читання з пророка Агея. Сьогодні дуже гарно нам лекторка наша прочитала, Олечка, і там було цікаві речі. Сідаєте їсти, не наїдаєтесь, берете пити щось, не напиваєтесь, берете одягаєтеся, вам зимно, хочете заробити і вам не хватає. Чому? Тому що, може, не на той хліб працюємо, що треба, може, не в той спосіб працюємо, а може, не з тим працюємо, з ким потрібно працювати. І коли ми є з Богом, коли Господь Бог є запрошений в наше життя, то ми завжди, кожен з нас може сказати, що ми бачимо, як Бог нам допомагає. Ми бачимо, як Господь провадить нашу працю, як Господь входить в наші обов'язки. І тоді ми насправді починаємо розуміти, що тільки в Богові, тільки в Ісусі Христі є довершення наших сподівань, нашої надії, наших різних планів. І тому сьогодні, коли ми слухаємо Євангелію, дев'ятий розділ Святого Луки, ми починаємо розуміти, що коли ми є близько Бога, то в нас самі ці відповіді приходять на запитання, з якими ми можемо ходити дуже довгий час. І розуміємо, що тільки все те, що ми робимо для вічного життя, воно має сенс, воно є нам потрібне, воно дає нам правдиве щастя. І тому в кінці написано, останнє речення сьогодні, що намагався Ірод побачити Ісуса. То якщо він такий недобрий, така погана людина, захотіла побачити Ісуса Христа, то що допіро ми, котрі Бога любимо, шануємо, виконуємо Божі заповіді, потрібно себе запитати сьогодні, чи я намагаюсь? Слово намагаюсь – це прагну, це маю бажання побачити Пана Ісуса. Чи я сьогодні справді є спраглий Бога?
Чи я розумію, що коли я побачу Бога, я буду наситений, я буду нагодований, я зможу тоді сказати, що моє життя сповнилось, так як, власне, під час офярування Пана Ісуса Симон сказав: Господи, можеш забрати мене. Я побачив, побачив правдиве щастя, побачив Ісуса Христа, Месію. І тому ми теж просимо Бога, щоб ми були в житті щасливими, щоб виконали Божу волю і могли отримати нагороду вічного життя. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.